Да, от віконечко, де зараз дирка, стояла ікона. Вона впала і не розбилася. Вона ціла. Вікно пострадало, а ікона ціла.
Отакі подарунки прислали нам цієї ночі росіяни. За моєю спиною звичайний дитячий садок одного з населених пунктів Межівської громади, який постраждав від обстрілу російських окупантів сьогодні вночі. Звичайний дитячий садок з гірками, гойдалками.
Я Паненко Наталія Анатоліївна, директор Рудко Наталія Івановна. Ох, я буду плакати. Пострадала під час цього бомбежки, можна сказати. Зараз знаходиться в реанімації. Тут все, що було, звісно, все попадало. Зверху там теж воно. Тут Тарас Шевченко. Страждалого жіночка.
О, я в шокі була. А воно ж там упало, чуть не вмерла. А, ну і стали ж серед дороги, як сусіди. А воно фью, і полетіло. О, свистить над нами. А темно, не видно.
Повечеряла ж, сіла біля телевізора ж. І ото, що воно як бахнуло, я ж, як обычно, виходим в коридор, слушаю, а воно як начало т-т-т-т-т-т, я ж назад в хату же ж. Потом же, що то ж второй раз, як это, я упала ото на пол тут, ото в прихожей. И так я и лежала, и не вставала. А потом ото чую и треск, и оно ж и рама выпала туда в спальню. И тут же ж я уже ж молитвы тільки читала, и ото и все. И боялась до самого утра. Утром уже вышла, ото глянула. Оце таке.
Ну, біля ванні. Думаю, ну що мені робити з ванною? Чи туди, чи туди мені бігти, не знаю.
Кришу розірвало, там все позривало. А внуків. І внуки були, і це. Страшне було.
А, да, в течение получаса, наверное, всі п'ять пройшли.
Ми були на вулиці, після першого полетіли в хату, сиділи в хаті. І вже з хати вже чули.
Ми побачили, що горять у сусідів за хатою, щось горить.
Остальні.
Вискочили подивитися, тут слідуючий, слідуючий, слідуючий.
Можете.
Три трактора розбитих.
За що я мені? Хто мені відремонтує ці трактора? Розбитий двигатель. Там два трактора стоять, побиті стекла всі. Ще й кришу вам рознесло. Тоже чималенький.
Столом во дворе. И там где-то бахнуло и пошло по всему селу. А, и сидели там до 4:30 утра. Спали даже.
Тарахнуло ось по вікна, почали сипатися, таке все туди. Як почало тарахкати. Наверно, 4 чи 5 підряд тарахкало.
Оце це ваші ворота, оце.
Оце наші ворота, да. Ото наш гараж там.
На протязі 2 днів всі мешканці громади з тривогою спостерігали, що відбувається в населених пунктах громади, де ці 2 дні було здійснено обстріл населених пунктів. На жаль, постраждали люди, постраждало людське майно. Ворог безкомпромісний, ворог злий, страждають мирні люди. Завданням Межівської громади було в цей час надати як психологічну допомогу, так і моральну. Звичайно, ми виїхали зі своїми спеціалістами для прийняття заяв, для отримання допомоги, для відновлення пошкодженого майна, для реєстрації повідомлень про пошкоджене майно і для проведення обстежень тих будинків, які постраждали в результаті обстрілу російських окупантів. Була пророблена велика робота. Дякую всім спеціалістам, всім працівникам, які були задіяні в процесі. Дійсно, це складно, це небезпечно, відверто скажу, тому що не все ще було знешкоджено в той момент. Дякую нашим партнерам, це благодійний фонд «Проліска», благодійний фонд «Людина в біді», які в першу чергу відгукнулися на моє прохання, приїхали і вже сьогодні надавали гуманітарну допомогу. Завтра ця видача буде продовжена в інших населених пунктах. Зараз продовжується відновлення газових мереж, розпочали відновлення електричних мереж. Очікуємо, що сьогодні-завтра все буде відновлено в повному обсязі. Хочу, щоб люди віднесли з розумінням і до спеціалістів, до працівників газмережі, до працівників ДТЕК, тому що вони також працюють в особливих умовах. На жаль, їм також дуже-дуже складно. Але вони роблять все можливе і неможливе для того, щоб ситуацію покращити. Я дякую всім, хто сьогодні відгукнувся на допомогу нашим людям. Дякую людям за терпіння. Бажаю найскорішого виздоровлення тим, які постраждали. Про всіх людей я знаю, всіх людей, їхній стан держу на контролі.
Знаю, де вони розміщені, намагаюсь контактувати з рідними і з близькими. В разі виникнення необхідності і надання допомоги, якої, звичайно, вона буде надана в першу чергу, звичайно, те, що ми можемо матеріально, але я хотів би, щоб всі зрозуміли, що необхідно давати і моральну підтримку. Люди, підтримуйте один одного. Ми українці, ми повинні поважати один одного, любити і підтримувати. Це наше головне, те, чим ми повинні гордитися з вами. І відрізняємося від російських кацапів, вибачте.
Потравмірувало хорошо. І хату, і кухню.